В Україні за готівку купують будинки двісті п'ятдесят — триста тисяч доларів, які коштують. І це цікавилась дівчина, де саме зберігають люди такі гроші, що їх треба вести під охороною. Такий коментар я вичитала в Threads. І що я хочу сказати, що дійсно, да, такі угоди відбуваються, і що важливо, якщо саме ви шукаєте такий об'єкт нерухомості, то повірте, не лише дівчина цим цікавиться, дуже багато цікавляться, де ви зберігаєте ці гроші. І коли ви пишете в коментарях, яка ціна цього будинку, або ви телефонуєте з особистого номера по таким оголошенням, ви чітко показуєте одне, що такі гроші у вас є. А де ви їх зберігаєте, можливо, буде цікаво не лише дівчині. Що треба робити? Треба, по-перше, купити іншу сім-карту і телефонувати не з особистого номеру, а по-друге, можна винайняти ріелтора на пошук, тому що в таких чеках зазвичай ріелтор робить знижку, демпінгує власника більше, ніж ви платите цьому ріелтору. Таким чином, у вас буде підписаний договір лише з одним ріелтором, де ви пропишете конфіденційність, і від вашого ім'я він буде вже робити підбір вам, шукати будинки. А ваш номер, ні ваші дані ніде не будуть засвідчені.